Слава Ісусу Христу! Сьогодні у нас 4 серпня, і вся Україна відмічає День повітряних сил Збройних сил України. Також віряни вшановують пам'ять сім мучеників єфеських. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Боже, будь милостивий до мене грішного. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єсть і все наповняєш, скарби добра і життя. Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий, душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єсть на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царствоє Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Вставши після сну, припадаємо до Тебе, благий, і ангельську пісню співаємо Тобі, всемогутній, свят, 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 єси Боже, молитвами Богородиці, помилуй нас. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові.
Ти, Господи, що від сну підняв мене, просвіти розум і серце, і уста мої відкрий, щоб піснею прославляти Тебе, Свята Тройця. Свят, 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 єси Боже, молитвами Богородиці, помилуй нас і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Несподівано суддя прийде, і вчинки кожного виявляться, тому зі страхом взиваємо опівночі: Свят, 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 єси Боже, молитвами Богородиці, помилуй нас. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Вставши після сну, подяку приношу Тобі, Пресвята Тройця, Боже наш, що Ти з великої милості Твоєї і довготерпінням не прогнівався на мене, лінивого та грішного, і не дав мені загинути з моїми гріхами. <clears throat> Але з властивим Тобі чоловіколюбством підняв мене від сну, щоб зранку прославляти державу Твою і нині просвітити мої очі мислені, відкрий мої уста, щоб навчатися Слова Твого і розуміти заповіді Твої, і чинити волю Твою, і вихваляти Тебе в сердечному прославленні, і в піснях славити всесвяте ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя і Бога нашого. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і з великого милосердя Твого, прости провини мої, особливо омий мене від беззаконня мого і від гріха мого, очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив і лукаве перед Тобою вчинив. Отче, праведний Ти в слові Твоїм і справедливий у присуді Твоїм. Ось бо в беззаконні зачатий я, і в гріхах породила мене мати моя, бо Ти істину полюбив, єси невідомо і таємне мудрості Твоєї явив Ти мені.
Окропи мене ісопом, і очищуся, омий мене, і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кістки мої упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створи в мені, Боже, і духа праведного віднови внутрі моєї. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відніми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого і духом могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, і язик мій сповістить хвалу Твою, бо коли б Ти жертви забажав, приніс би я. Всепалення Ти не бажаєш, жертва Богові – це дух упокорений, серцем скорботним і смиренним Ти не погордуєш. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай збудуються стіни Єрусалимські, тоді буде угодна Тобі жертва правди, приношення і всепалення, тоді положить на жертовник Твій тельців. <clears throat> Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився, перших всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося. Він для нас, людей, і для нашого спасіння зійшов з небес, і тіло прийняв від Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царства Його не буде кінця, і в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Отця походить, що йому з Отцем і Сином однакове поклоніння і однакова слава, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і апостольську церкву, визнаю одне хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя будущого віку. Амінь.
Боже, очисти мене грішного, бо я ніколи нічого доброго не вчинив перед Тобою, але Ти визволи мене від усякого злого, і нехай буде мені воля Твоя, щоб неосудно я відкрив уста мої грішні і славив святе ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. До Тебе, Владико, <clears throat> чоловіколюбче, вставши після сну, вдаюся і до праці своєї стаю з Твоєї милості і молюся Тобі, допомагай мені повсякчасно і в усякому ділі, і захисти мене від усякого лихого, що є в світі, і від дьявольської спокуси, і спаси мене, і веди в царство Твоє вічне. Бо Ти мене створив і дбаєш про мене, щоб обдарувати мене всяким добром. На Тебе вся моя надія, і Тебе я щиро славлю, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, що з великої милості Твоєї і щедрості Твоєї дав мені, рабу Твоєму, минулу ніч перебути без напасти від усякого всього злого і супротивника. Ти сам, Владико, сотворителю всього, сподоби мене при світлі Твоєї істини і з просвітленим серцем творити волю Твою, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Благаємо Тебе, Небесний Боже і милосердний Господи, за те, що виявляєш на нас повсякчас безліч великих, недосяжних, славних діл своїх, що дав нам сон на підтримку нашої немочі і відпочинок від праці знесиленого тіла. Дякуємо Тобі, що не погубив нас з нашими гріхами, а зі звичайною Твоєю любов'ю до людей підняв нас від сну, що прославляли ми Твою державу. Отче, молимо Тебе, безмірну добрість, просвіти наші думки, підведи очі і розум наш від тяжкого сну лінощів, відкрий наші уста і наповни їх похвалою Тобі, щоб ми мали змогу непохитно визнавати і славити Тебе, безпочаткового Отця та єдинородним Твоїм Сином, і пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
О, пречиста Діво Богородице, надія всіх християн, що живуть на землі, не відвертайся від мене грішного, бо я непохитно надіюсь на Твоє милосердя. Погаси в мені полум'я багатьох пристрастей моїх, запали моє жорстоке серце і мій холодний розум любов'ю до виконання заповітів Сина Твого і Бога нашого. Викорени, пречиста, з мого затьмареного розуму і з мого жорстокого серця безнадійність, недбалість, лінощі та безглуздя, і всі темні і брудні думки та наміри. Зціли, владичице, мої тяжкі духовні і тілесні рани, не допусти, щоб зло перемагало мене, і Твоїми материнськими молитвами прихили до мене милість Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, бо Ти благословенна від усіх родів, і славиться пречисте ім'я Твоє на віки віків. Амінь. Святий Ангеле, приставлений до моєї грішної душі і до пристрасного мого життя, не покидай мене грішного і не відпусти від мене за нестриманість мою. Не попусти злому духові володіти мною через пристрасті мого смертного тіла. Зміцни мої немічні сили в боротьбі з гріхами і наставляй мене на спасенну дорогу. О, святий ангеле Божий, охоронителю і захиснику моєї нерозкаяної душі і тіла, прости мені все, чим образив я тебе за всі дні життя мого і коли чим погрішив минулої ночі. Захисти мене в нинішній день і охороняй мене від усякої спокуси дьявольської, щоб я ніякими гріхами не гнівив Бога мого, і молися за мене до Господа, щоб Він утвердив мене у страху своїм і показав мені достойним рабам своєї безмірної благості. Амінь. Моли Бога за мене, святий угодниче Божий, бо я щиро до тебе звертаюся, скорого помічника і молитвенника за душу мою. Спаси, Господи, і помилуй рабів Твоїх, Отця мого духовного, батьків моїх і всю родину мою, навчителів, добродійників, прихильників і ненависників моїх, і всіх православних християн, і всяку живу душу, що Твоєї милості та допомоги потребує. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемогу православним християнам на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас, оселю Твою. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жонами, благословен плід утроби Твоєї, бо Ти Спаса народила душ наших. Під Твою милість прибігаємо, Богородице, Діво, молитов наших в час журби не відкинь, але з біди визволяй. Пресвята Богородице, спаси нас. Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх, батьків моїх, родичів, благодійників моїх і всіх тих, що поклали життя своє за волю України і за святу Українську апостольську православну церкву, і всіх православних християн, і всяку душу, що спочила, і Твоєї милості потребує, і прости всі гріхи їх, вільні і невільні, і даруй їм Царство Небесне, і сотвори їм вічну пам'ять. Господи Боже, дякую Тобі, що дав мені щасливо цю ніч переночувати. Дай же, Господи, щасливо цей день переднювати, Тебе, Бога нашого, хвалити, а не грішити. Достойно є, і це є істина, славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну, і Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафімів, що без істлення Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаєм. Боже, будь милостивий до мене грішного. Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене. Без числа згрішив я. Господи, прости мене во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Боже, що б не послав цей день, нехай ім'я Твоє буде благословенне. Амінь. Сьогодні 4 серпня, ми з вами помолились ранішні молитви. У мене дощ іде <clears throat> І трошки я прихворіла, то я вирішила помолитися вдома і включила запис. Може, теж хто не може в церкву сходити на утренню, то разом зі мною помолилися ранішню молитву. Також у нас сьогодні День повітряних сил Збройних сил України. І віряни вшановують пам'ять семи мучеників ефеських. Ви всі знаєте, це сім молодих юнаків, які боролися проти язичества і були закриті в печері тільки за віру християнську. Так що я вам всім бажаю тихого, мирного дня, Божого всім благодаття. І напоминаю, що кожний вечір о 21 годині у нас молитва за наших захисників, за нашу Україну і весь український народ, де ми всі збираємося і молимося, просимо захисту для наших захисників, молимося за перемогу і спасіння України. Всім я ще раз бажаю мира, добра, здоров'я. Бережи вас всіх, Боже, і до зустрічі!